У школах Прикарпаття посилюють заходи безпеки. Такий процес відбувається згідно указу Міністерства освіти і науки України. У зв'язку з ситуацією в країні освітяни отримали наказ посилити охорону усіх навчальних закладів. Які кроки на місцях вже здійснюють керівники шкіл щодо безпеки учнів та вчителів, дізнавалися наші кореспонденти.
На сьогодні в обласному центрі Прикарпаття Івано-Франківську своїх охоронців мають 5 закладів – це гімназії, ліцеї, приватні школи. Інші лише задумуються, яким чином ефективніше убезпечити дітей від ризиків терористичних актів. В обласній школі-інтернат, наприклад, нещодавно встановили відеоспостереження, щоправда, поки лише у частині приміщення. Потратили на це 7 тисяч гривень. Утім, ще декілька камер доведеться докупити, розповідає директор. Встановлять їх на вулиці перед центральним входом. Для безпеки дітей, кажуть вчителі, потрібно застосовувати усі можливі методи.
Якщо буде потреба, так як і в наших школах, наймемо охорону, чи за батьківські гроші, чи за державу. Відпросився. Не може бути такого. Батьки послали дитину в школу, і ми за неї відповідаємо. Одна справа, якщо вона не дійшла до школи, то друга справа, то вже так, але відпускати зі школи не можна.
Кошти на безпеку дітей потрібно знаходити, запевняють у Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Кажуть, в деяких закладах вони передбачені вже цьогоріч. Інші, які не подбали про це раніше, все ж повинні будуть це зробити. Щодо фінансування, кажуть посадовці, то освітяни знаходять їх не тільки у місцевих бюджетах.
У наших інтернатних закладах проводилося за рахунок коштів, передбачених на утримання і фінансування цих закладів. У школах комунальної форми власності, на мою думку, мали би закладатися такі кошти. Крім того, це є ще такі так звані позабюджетні кошти. Це є кошти меценатів, це є кошти спонсорів. Частина шкіл має благодійні рахунки чи фонди, які люди перераховують туди кошти. Навіть де колись пам'ятаю, знаю точно, що в окремих школах навіть батьки були ініціаторами наймати охоронця в школі.
До посилення заходів безпеки прикарпатські школярі ставляться з розумінням. Кажуть, чергових вчителів не вистачить, аби прочісувати усю територію школи. Та й зрештою це не їхня функція.
Звичайно, відеонагляд, на мою думку, потрібен, оскільки все одно буде якесь представлення того, що як відбувається. І мені здається, якусь охорону мінімально, хоча б якихось два охоронці, щоб стояли хоча б на вході приблизно, це як мінімум щось вже зробить.
Котрі школи все ж не матимуть фінансової можливості технічно та ресурсно вжити заходів безпеки, повинні посилити чергування, принаймні у вестибюлі, а ще обмежити вхід і вихід дітей та батьків під час навчального процесу. Тут кожна школа повинна визначатися самостійно.